Дякую. Я не мав такої нагоди знати Блаженнішого за життя так дуже близько, то було декілька зустрічей таких, ну скажімо, випадкових. І останнє, що я пам'ятаю, це, це панахида, коли він переставився і ми з митрополитом прийшли віддати йому останню шану. І в духовному житті так дуже є важливо розпочати навернення своє, а воно розпочинається завжди з усвідомлення себе самого, отже, ким я є. І тому ваша така вступна доповідь, вона мені так щось видалася на таке бажання зробити таке усвідомлення. Усвідомлення тих проблем, які є в церкві, усвідомлення способу їх вирішення. Ну і взагалі усвідомлення, скажімо, тої рани, якої представляє в собі, скажімо, розділеність православних церков в Україні. Це також дуже є важливо, тому що коли усвідомлюємо, то розуміємо, чому так є, тому що довгий період неіснування церкви, прилучення церкви до московських структур, фактично знищення національної церкви, воно десь послужило, на мій погляд, причиною цієї ситуації, цієї розділеності, що є сьогодні. Отже, фактично від часів Богдана Хмельницького церква була, скажімо, позбавлена своєї традиції, омосковлювалася і фактично прожила довгий період, коли в несвідомості своєї традиції, маючи якусь іншу традицію. І сьогодні, коли є спроби віднайти ту традицію, є той величезний вакуум тих декілька сотень років, який і позначається, напевно, і на сьогоднішньому роз'єднанні, на сьогоднішньому стані. Е, досвід нашої церкви був сорок три роки такої, такої спроби. Отже, ну, і за сорок три роки, очевидно, що не вдалося то зробити, що за, за декілька сотень років. Так? І, і в тому є, напевно, різниця. Але е, бачимо, що можливо зберегти десь всередині ту традицію. Отже, для об'єднання е, я бачу необхідним чинником, який би дуже слугував для об'єднання православних церков України, було би відновлення, неодмінне відновлення цієї древньої київської традиції. Традиції Київської церкви, яка є, очевидно, що відмінна від тої традиції московської, і е, недостатньо для цього просто змінити мову богослужіння.
Того є замало. Потрібно ще щось більше. Тому що е, відомо нам є, що ця традиція була чітко відмінна. Вона, е, і ментально це десь в народі збереглося, що ментально народ є не одинаковий, значить, і, і ця традиція е, мусить бути е, автохтонною такою традицією української церкви, довкола якої повинні об'єднуватися православні церкви України. Е, як ми, скажімо, католики, дивимося на ситуацію цього, цього роз'єднання? Що очевидно, що ця ситуація не може нас задовільняти з того огляду, що множинність православних церков в Україні позбавляє нас діалогу з православною церквою. Тобто ми не маємо опонента, з яким спілкуватися, щоб не образити іншу сторону, чи не обійти увагою, віддати перевагу одному чи іншому. І, а це, в свою чергу, робить трудності з реалізації пошуків діалогу для поєднання церков християнських в загальносвітовому масштабі. Тобто до того, до чого ми є покликані і задекларували це покликання у постановах Другого Ватиканського собору, шукання єдності між християн, тому що Слово Христа має звучати е, від християн, і тоді воно є сильнішим словом. Очевидно, що це позбавляє нас реалізації е, цього завдання, яке також є немаловажне і випливає з Євангелії. Тобто ми не можемо його проігнорувати. Тому ми мусимо бажати цього об'єднання православних церков в Україні для того, щоб в свою чергу це наблизило нас до виконання цієї євангельської місії, яка не може бути чужа жадному християнину, який сповідує і втілює Євангеліє в життя. Очевидно, що є досвіди, коли є спроба держави допомогти. Ну, то е, такий досвід, він десь в площині такої древньої візантійської традиції, коли лик Божий меркне, то ми його протремо, щоб він заблищав трошки краще. Але знаємо, що такі спроби, вони не закінчувалися на користь церкви, тому що сам метод не є християнський. І я думаю, що е, ця концепція, яку ви пропонуєте, тобто рух е, з низів церкви, він є набагато успішніший і більш християнсько прийнятний, аніж якесь втручання держави чи така штучна допомога, яка в результаті може привести до створення такої подоби об'єднання. Але це не буде об'єднання правдиве.
Тому е, дуже важливо йти таким шляхом євангельським і шукати е, таку концепцію об'єднання, як би це могло бути. Е, я думаю, що вам відомо є е, діалог, який налагоджується е, між нашою церквою і владикою Ігорем Ісіченком. Тобто, звичайно, що ми далекі є сьогодні від е, якогось бажання поглинути цю церкву, яка є там, скажімо, менш кількісна чи ще щось. Тут йдеться про важливий досвід, який можна отримати в шуканні е, такої моделі, прийнятної, яка може бути корисною на майбутнє. Отже, е, і очевидно, що ми не відмовляємося від пошуків такої моделі. Того, того ми не зрікаємося. Але це не означає, що це, скажімо, є бажане якось працювати з частиною церкви, чи... але цей діалог, продовження його, він дає досвід таку модель відшліфовувати, яка може прислужитися нам у майбутньому. Отже, я думаю, що також і в середовищі православних церков можливо почати з пошуку якоїсь моделі, щоб не ставити, скажімо, якісь моменти перед, вже в останній момент, перед фактом, коли має відбутися якесь голосування чи щось подібне. Тобто розпрацювати цю модель, щоб вона була знайома загалу людям. Тобто, як ми можемо це реалізувати, що є прийнятне, що є неприйнятне. Ну, я не думаю, що питання паритетності і це інше, це, це євангельські речі. Це, напевно, що не євангельські речі. І бажання єдності, воно, я думаю, що повинно перемогти. Це такі дріб'язкові речі, які не можуть становити серйозної перешкоди. Тому я зичу фонду вашому щиро від себе особисто, від архієпископа митрополита Тернопільсько-Зборівського Василія, пошуків таких, таких моделей, які можуть послужити. Це може не, не завтра вже, але обов'язково як напрацювання можуть бути корисними на майбутнє.
Спаси Господи, Отець.